Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам східну казку «Винахідливий хлопчик». З двома крамарями сталася якось кумедна історія. Їхні крамниці стояли поряд і розділялись тільки дерев'яною перегородкою. В одній торгували олією, а в іншій – парфумами. Якось увечері перед закриттям базару крамар, який торгував парфумами, заглянув в щілину перегородки і побачив, що його сусід перераховує золоті динари, складаючи їх у червону хустку. Всього в хустці виявилось сто шістдесят п'ять золотих монет. Крамар затремтів від жадібності, йому дуже захотілося заволодіти цими грошима. Він вибіг на вулицю і заволав: «Караул! Пограбували, забрали мої гроші!» Миттєво прибігла варта. «Чи знаєш ти злодія?» – запитали вартові. «Не знаю. Після того, як я склав свої гроші в червону хустку, сюди заходив тільки мій сусід, торговець олією. У хустці було сто шістдесят п'ять динарів». Вартові зайшли до сусіда і виявили в схованці сто шістдесят п'ять золотих динарів, загорнутих у червону хустку. Торговець олією клявся й божився, що це його гроші, але йому не повірили, зв'язали і кинули до в'язниці. Суддя, який розслідував цю справу, ніяк не міг встановити, хто правий, а хто винний. Позовом зацікавився навіть правитель міста, але і він не зміг розібратись, кому треба вірити – торгівцеві олією або його сусіду. У місті всі говорили про цю подію, але як розплутати клубок, ніхто не знав. Якось, прогулюючись за містом, правитель побачив дітей, які грались. Він почув, як один із хлопчаків сказав: «Давай пограємо в суд. Ти будеш торгівцем олією, а ти його сусідом, а я буду суддею». Правитель сховався за деревом і почав спостерігати. Діти прикотили великий камінь і посадили на нього хлопчика, який зображав суддю. До нього підійшли двоє інших, які виконували ролі крамарів.
Це мої сто шістдесят п'ять динарів. Я їх виручив за продану олію, вимовив один. Неправда, це мої гроші, заперечив інший. Я порахував їх, загорнув у червону хустку і сховав у ящик стола, а ти прийшов і вкрав їх. Вислухавши обох, суддя сказав: «Принесіть мені полумисок гарячої води». Навіщо? Здивувались діти. А я покладу в неї золоті динари. Якщо на поверхні води з'являться крапельки олії, виходить, це гроші торгівця олією. В нього масні руки, і монети теж повинні бути замащені. А якщо вода залишиться прозорою, тоді це гроші його сусіда. Почувши це, правитель міста вийшов зі своєї схованки, поцілував хлопчика суддю, записав його ім'я і дізнався, де він живе. Повернувшись додому, правитель оголосив, що суд відбудеться завтра. У будинку суду зібралась величезна юрба. Коли обидва крамарі виклали свою справу, правитель наказав принести полумисок гарячої води і хустку з золотими динарами. Він поклав монети у воду, і на поверхню спливли крапельки олії. «Покажіть полумисок народу», – розпорядився правитель, – «нехай усі скажуть, чиї це гроші». «Торгівця олією, торгівця олією!» – хором закричали люди. Гроші відразу повернули справжньому власнику, а його жадібного сусіда засудили на довічне ув'язнення. Народ почав розхвалювати розум і мудрість правителя, але він підняв на руки кмітливого хлопчика і сказав: «Знайте, не я, а цей хлопчик викрив хитрого брехуна. Він підказав мені, як розібратись у такій заплутаній справі».